Сьогодні до могили Григорія Гутовського, яка знаходиться на головній алеї центрального кладовища, поруч з могилою його дружини Раїси Панасівни, яка пішла з життя через два роки після смерті чоловіка, прийшли вшанувати пам'ять колишнього голови міськвиконкому міський голова Юрій Вілкул, секретар міської ради Сергій Маляренко, заступники міського голови, голови райвиконкомів, керівники підприємств, установ та організацій міста. Ці люди не тільки добре знали Григорія Гутовського, більшості з них випало працювати під його безпосереднім керівництвом.
Я его вспоминаю как вот хорошего наставника. Я тогда был, ну, в смысле, молодой руководитель еще по сравнению. И вот его просто вот слыш, слушал его и слышал его как такую отеческую заботу. Вот, он мог подсказать всегда, так тактично все сказать, и э, очень было комфортно с ним работать.
Григорій Іванович залишив багато важливих справ у пам'ять про себе. Його внесок у розбудову Кривого Рогу важко переоцінити, вважає міський голова Юрій Вілкул.
Быстро летит время, двадцать один год, Григория Ивановича уже нет с нами, но мы все, его коллеги, его ученики, всегда помним о вкладе этого человека в развитие нашего города. И сегодня мы собрались здесь, чтобы еще раз отдать почести, дань уважения этому прекрасному человеку, руководителю нашего города, который долгие годы трудился на благо нашего города.
Сьогодні відбулась поминальна панахида, яку відправив архієпископ Криворізький та Нікопольський владика Єфрем.
Сегодня это доброе имя имеет приснопамятный раб Божий Григорий, которого мы с вами молитвенно вспоминаем, этот праздник Господский, ибо сегодня великий праздник церковный, сегодня и новолетие, сегодня и память нашего поминаемого Григория Ивановича. И мы верим, что наши молитвы сегодня укрепляют его в его подвизе, потому что человек, как существо вечное, должен и подвизается не только в этой жизни, но и в будущей жизни.
Після панахиди та покладання квітів до могили Григорія Гутовського тут на центральному кладовищі вшанували пам'ять ще однієї заслуженої людини – радника міського голови Дмитра Ступака.